Леша, друг за другом, друг за другом. Сідай, сідай. Андрій, закривай. Сідай. Леша, сідай. Сідай. Сідаємо. Девочка, девочка. Сідаємо, сідаємо. Саша.
Когда я не я
Сідай, сідай. Жовте листячко летить, хмарка посміхається. Осінь з дощиком рясним у садочку грається. Осінь грає з вітерцем в полі на горбочку. Діти осінь зустрічають в нашому садочку. Виходять, Сонечка ко мне. Сидять, сидять. Богдан, сидять, сидять. Сейчас, Богдан, сідай. Повертайтеся. Вона обличчям до гостей. Ану, вставайте обличчям до гостей. Ану, і гарно розповідайте. Ану, листопад.
Листопад, листопад. Листочка цілий сад.
Кап.
Кап.
Голосно. Кап, кап, кап.
Кап, кап, кап. Листик тука. Ху, ху,
Так. Сашу, відлітай.
Летай зони, заморя всегда.
Ой, молодці, як гарно розповідала. Ну, поплескали, дітки. Сідайте, дівчатка, розповісти. Сідайте. Сідайте, сідайте, швиденько, швиденько. А вставайте, давайте заспіваємо пісеньку. Вставайте, дітки. Ну, встали всі разом. Дівчатка, вставайте. Вставайте. Євочка, вставай.
Завітала осінь, сад наш пожовтів, і берізки в гаї стали золоті.
Ліза.
Співів солов'їних нині не чувать, відлетіли наші птахи зимувать.
Сідайте. А до, ме- а до мене підійдіть, будь ласка. Катюша, Катя і Яночка.
Катя Янчикова. Підходьте, мої красуні, давайте швиденько, швиденько.
Я зустрічаюся.
Вставайте біля мене. Давайте, ну, повертайтесь. Закінчилось. Закінчилось. Ромка.
Кінчилось літо, діти, у садочку сестричка дзвонить, осінь зустрічають.
Люди насівають.
Люди насівають,
Врожай.
урожай збирають,
Гарно.
гарну пісеньку співають, осінь зустрічають.
Осінь. Ой, молодці. А ну поплескаємо їм, дітки. Поплескаємо, поплескаємо. Сідайте, сідайте, сідайте. А ну хто до нас прийде? Ну подивіться.
Добрий день, малята! Молодці, які всі гарні і красиві. Я осінь, щедра і багата. Прийшла сьогодні на ваше свято. Вітаю вас, дітки! Вітаю зі святом! Я принесла вам подаруночки. Але спочатку хочу поспівати, потанцювати і пограти з вами. З вами. Погляньте, які листочки у мене, закружляють вони у таночку. Підходьте сюди, мерщій, малята, будемо танцювати.
Вставайте. За, за ручки беріться. За ручки беріться. Лізонька, берись, берись. Ліза, возьми за ручку. Лё... Матвей, возьми дівчата. Зробили коло. Коло зробили два рази. Готові? Готові? От, молодці, зупинилися. Ось, так, стань. Федя, Федя. Федя.
Ой, молодці.
Молодці, малята, як гарно танцювали.
А ну давай. Сподобалось вам з осінню танцювати, малята? А? Гарно танцювати з осінню?
Які молодці, які листочки.
Сподобалось? На тобі ось.
Іра, зніми вот эту виставку, то пропаде
За ручки взялися. Тримаємося. Так, за ручки взялися. Даша.
Ось біжи.
А ну виходь. А ну, давай, поворачивайся. Жовтий. Ну давай, ти обіцяла, давай. Разом будемо розповідати. Давай. А ну кажи. Жовтий, жовтий. Ну, ти обіцяла. Давай, лізай. Ну, розповідай. Так, швиденько. І кажи.
Розкажи віршика для мене, будь ласка.
А ну розкажи.
Розкажи.
Жовтий, жовтий. Лізунь. Ми всі чекаємо. Давай. Жовтий, жовтий місто. Кажи. Ну, кажи, ти обіцяла. Лізунь. Ну, мамі розповість.
Вона потім мені розповість, так?
Соромиться дуже. Ми домовлялися, домовлялися. Ну, ми чекаємо ще на одну гостю. А хто до нас прийде?
Дощ.
Добрий день вам, дітлахи! Чи мене пізнали ви?
Да.
Це парасолька, подивіться, парасолька до нас завітала.
Пізнали. Мене парасолькою всі називають. Мене відкривають, коли дощик чекають. Ми з ним нерозлучні, ми разом завжди. І навіть на свято ми разом прийшли. А коли на дворі світить сонечко, можна йти гуляти, ніжками тупотіти, навіть танцювати. А як дощик накрапає, всі малята утікають. Пограємо з вами в веселу гру? Пограємо. Ану, підходьте до мене, малята. Ви запам'ятали, коли світить сонечко, ми гуляємо і красиво танцюємо, так? А коли дощик накрапає, куди тікають малята?
Під парасольку.
Під парасольку, молодці! А зараз світить сонечко. Давайте побігаємо швиденько. І потанцюємо ніжками, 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 ніжками. І ніжки ось так
Наші
Ножки ховаються під парасольку, давай, Льоша. Ой, всі заховались. Ой, всі заховались, нікого дощик не намочив. Ні. Ой, а в нас знову виглянуло сонечко.
Давай,
Ой, ой, швиденько, швиденько тікаємо всі від дощика, тікаємо і тікаємо. Ой, всі заховалися. Усі заховались, ні на кого жодна краплиночка не впала, так? А в нас знову виглянуло сонечко.
Молодці, які малята!
І побігли ще І потанцюємо весело. Давай потанцюємо, да. Да. Вставляй, вставляй ручки, вставляй. Ай, красиво. Ой, дощик, втомився, втомився, втомився. Ой, які веселі та спритні малята у вас. Ой, молодці. Пограли, потанцювали, всі такі спритні. Можна сідати на свої місця, відпочивати. І я трішечки відпочину, так? Сідайте, сідайте. Дощика немає. Сідайте на свої місця, сідайте, молодці. Сідай, Лізонька, сідай. Ой, я присяду біля осені відпочину трішечки.
Ой, сідай, будь ласка, парасолька з нами, залишайся на святі. А Андрюша нам вийде і розповість віршик. Виходь, будь ласка.
Може?
Ось там рівненько.
Літом осінь походила, та навколо позолотила. Залишила ялинку, язичка й на хатинку.
Ой, молодець.
Ой, молодець.
Давайте поплескаємо. Сідай, будь ласка. На лавочку сідай, Андрюшка.
Добре.
Андрюша, Єва.
Як гарно заспівала.
А ну, поплескайте самі. Ой, молодець. Гарну пісню ми співаємо. І все про осінь ми з вами знаємо.
Ой, малята, ви ніколи не засмучуєтесь, коли накрапає дощик. Ви завжди беріть з собою парасольку.
Давай.
І вона врятує вас від негоди. А мені час вирушати. До побачення, малята! До побачення, осінь!
До побачення. А ну, до побачення, помахай, помахай. До побачення. До побачення. А ми ж чекаємо ще одну гостю. Хто ще до нас прийде? Ну, чекаємо. Хто це? Допоможу.
Із гілочки на гілку, неначе парашут. Лечу руденька білка, мелькаю там і тут. Лечу руденька білка, мелькаю там і тут. Лечу руденька білка, жолуді гриби, і грають на сопілці, нам сосни і дуби. І грають на сопілці, нам сосни і дуби. Буває, що кусається холодний вітерець, та дуже я стараюся, я білка молодець. Та дуже я стараюся, я білка молодець.
А ну?
Добрий день, малята. Добрий день. Я прийшов до вас пограти в гості. Пограйте зі мною.
Пограємо з білочкою? А ну, вставайте, беріться за ручки. І зробимо велике коло. Даша, я тобі допомогу. Кружок сделали красиво. Ножки шире. Шире, шире, шире.
На горішині
А ну.
бачив білку курочку, там вона стрибала і горішки оббивала, а вона
П'яточка. А на ручки. А на ручки. Богдан. Посипалися горішки, поступала білка пішки, зерна собі вибирала, шкаралупи откидала. А вона маленька, а вона руденька, гілочки стриба на гілку, не догнати спритну білку.